Відновлення житлового фонду триває. На цей раз комунальники реконструювали будинок, що постраждав від пожежі, а не від ворожої навали.
В Основ'янському районі відновили конструктив житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького, який у листопаді постраждав від пожежі. Майстри комунального підприємства «Харківспецбуд» ліквідували аварійність кроквяної системи даху і відремонтували шиферну покрівлю площею понад 100 квадратних метрів.
Також комунальники продовжують відновлювати житловий фонд, що пошкодили російські окупанти. Роботи тривають у Холодногірському, Новобаварському та Немишлянському районах. Там спеціалісти відновлюють конструктиви будинків, покрівлі та встановлюють нові вікна. Такі ж роботи проводять в Слобідському та Індустріальному районах.
Фахівці комунального підприємства «Харківжилбуд» продовжують відновлювати об'єкти житлової та соціальної інфраструктури Індустріального та Слобідського районів. З початку повномасштабного вторгнення будівельники закрили у житлових будинках 20 тисяч вікон, відремонтували 100 дверей та вхідні групи у 34 під'їздах, а також 127 покрівель. Крім того, комунальники встановили нові вікна у 25 житлових будинках.
А ще комунальники усувають наслідки ударів по критичній інфраструктурі. Енергетики з початку повномасштабного вторгнення усунули понад 3 тисячі аварій на мережах зовнішнього освітлення. Крім того, спеціалісти відновлюють внутрішньобудинкові мережі.
Щодобово аварійні та ремонтні бригади комунального спільного підприємства «Харківгорліфт» відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій і вимкнень світла, усувають причини непередбачених зупинок ліфтів та відключень світла, виконують заявки мешканців. У листопаді від мешканців надійшло близько 5,5 тисяч заявок. З них 441 заявка стосувалася відсутності світла у квартирах та 318 у під'їздах.
До того ж, комунальники наводять лад і на вулицях міста, прибирають дороги та тротуари, очищують від оголошень стіни будинків та заготовляють пісок і сіль. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.